Це постійна рубрика «Криптоновини», в якій ми обговорюємо топ актуальних новин за тиждень. Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Пропоную розпочати з послідньої та, мабуть, найактуальнішої криптоновини. Це про виступ Джерома Павелла, голови Ф Р С. Зазвичай голова Ф Р С на ось таких виступах старається максимально згладити кути, і ринок реагує зростанням, і в даному випадку відбулося аналогічно. Біткоін, ефіріум та інші криптовалюти трішечки зросли, але впродовж деякого часу миттєво просіли нижче попереднього показника. Якщо ж глянути на даний момент, яка вартість біткоїна, його вартість на даний момент складає дві тисячі вісімсот доларів, але декілька хвилин тому максимальна просадка становила двадцять тисяч шістсот доларів, що фактично рекорд за послідній проміжок часу. І вартість ефіріуму на даний момент складає тисячу шістсот доларів, і він просів до тисячі п'ятсот вісімдесяти доларів, але зараз трішечки відновився. І це також фактично мінімум за послідній проміжок часу. Тобто цього разу не відбулося такого великого зростання, ринок трішечки зріс на декілька відсотків і зразу ж відбулася миттєва просадка. Наступна новина прийшла від гендиректора MasterCard. Він заявляє, що MasterCard і Binance дозволять витрачати криптовалюту в дев'яноста мільйонах магазинів світу. І це класно, тому що на даний момент у Binance та Visa присутня карта, яка дозволяє також використовувати криптовалюту для повсякденних витрат. І огляд даної криптокарти є у мене на каналі. І на даний момент йде мова про те, що окрім Visa ще також буде співпрацювати з Binance MasterCard, в якому форматі це буде виглядати. Я думаю, що це також криптокарта, яка значно розширить або країни, в яких дана криптокарта буде працювати, або надасть якісь додаткові опції, плюшки і інші можливості. Однозначно чекаємо даного релізу, даного анонсу, і тоді зможемо більш детальніше обговорити дану новину. Але це круто, тому що, знову ж таки, Binance – це найбільша криптобіржа, яка розширює свої можливості та функціонал. І невелика новина також від криптобіржі Binance. Вона скасовує всі комісії на торгову пару Ethereum B U S D на місяць. Тобто на протязі місяця часу ви зможете здійснювати будь-які торгові операції, не сплачуючи комісію Binance. Наступна новина від Павла Дурова. Він заявив, що найближчим часом вони реалізують трішечки веб три нуль в власне застосунку Telegram. Що в даному випадку передбачається, він не уточняв, але все ж це дуже очевидно та логічно, що ось такий передовий месенджер, як Telegram, реалізує якийсь функціонал. Більш ймовірно, що ви зможете придбати за криптовалюту якісь стікери або аватари встановлювати на власний аккаунт. Як це все буде реалізовано, поки що не зрозуміло, але також, я думаю, найближчим часом дані функції реалізують Instagram, Facebook і інші соціальні мережі, тому що, як зрозуміло, за криптовалютою майбутнє, і кожна площадка, кожна компанія буде старатися реалізовувати якийсь функціонал для того, щоб слідувати трендам.
Наступна новина зі світу N F T. Nike а, заробила на продажі N F T більше за всі бренди, а власне сто вісімдесят п'ять мільйонів, дев'яносто три мільйони з яких бренд отримав від продажі N F T і дев'яносто два мільйони це від роялті. Фактично це лідируючий показник. Якщо відкрити таблицю, ми можемо глянути, що Dolce Gabbana в даному випадку заробила двадцять п'ять мільйонів, всього-навсього, нагадаю, а Nike сто вісімдесят п'ять, Tiffany дванадцять мільйонів, Gucci одинадцять мільйонів, Adidas десять мільйонів. Тобто Nike в даному випадку показав, продемонстрував рекордні показники, а власне в декілька разів більші. Це знову ж таки підтверджує, що ринок N F T – це досить популярний та перспективний ринок, в який входять ось такі топові бренди, як Adidas, Nike, Dolce Gabbana і інші бренди, які власне й демонструють, що даний ринок дозволяє отримати мега великий дохід. WhiteBit двадцять п'ятого числа провели лістинг власного токену, і на пресейлі, на лаунчпаді даний токен продавався за ціною один і дев'ять U S D T. І на даний момент, якщо ми переходимо на криптобіржу WhiteBit, ми можемо глянути, що ціна токена складає п'ять і один U S D T. І це і це з врахуванням того, що WhiteBit токен залістився тільки на криптобіржі WhiteBit, і найближчим часом даний токен буде ліститися на Huobi, і, ймовірно, ціна його зросте кратно. Якщо токен ви придбали на лаунчпаді, тоді на даний момент ви отримали два і п'ять ікс. Якщо ви вкладали сто доларів, відповідно на даний момент у вас двісті п'ятдесят доларів. І я б рекомендував даний токен, якщо він у вас є в розпорядженні, ще не продавати, а зачекати лістингу на інших криптобіржах, і тоді вже можна буде думати на рахунок продажі. Стейблкоін U S D N знову провалився нижче одного долара. На даний момент він торгується приблизно за ціною нуль дев'ять долара. І я взагалі не розумію, хто вкладається в ось такі малопопулярні, малоперспективні токени, які не підкріплені так, як U S D T або B U S D. Я б рекомендував використовувати виключно провірені стейблкоїни, які впродовж довшого проміжку часу демонструють стабільність і надійність. І відповідно в дані токени можна вкладати власні кошти. Перехід ефіріума в Proof of Stake. Орієнтовно десятого-двадцятого вересня ефіріум перейде на P O S, тобто ми не зможемо його майнити. І на даний момент дуже помітно, що зростає інформаційний простір навкруг цієї криптоновини, тому що всі думають на рахунок того продавати, зберігати, купляти ефіріум, буде він зростати чи не буде зростати. В даному випадку е, я пропоную постежити за даним процесом, але, як свідчить аналіз, баланс великих криптогаманців зменшився на одинадцять відсотків, хоча ось тут складно щось сказати, тому що це може бути всього-навсього маніпуляція. Після невеликої просадки ефіріума кити відкуплять знову ж таки проданий ефіріум за більш дорожчою ціною, а в будь-якому випадку пропоную постежити за даним процесом, тому що це все досить цікаво. Отож, це була рубрика «Криптоновини», в якій я з вами поділився топ актуальних новин за тиждень. Якщо відео вам подобається, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Якщо відео подобається, поширювати друзям. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до наступної зустрічі.